Мені робили рентген зуба і видаляли зуб у вагітність. Хочу розповісти свою історію, як це трапилось зі мною. В мене з 16 років стоять мости, один міст, і з 16. І мені зараз вже багато. <laughs> Ну, мені 33, і цей міст вже не витримав, тому що на нього дають десь гарантію 5-8 років, а в мене він, ну, самі рахуйте вже скільки стоїть. І саме у вагітність він вирішив повністю зруйнуватись. І я пішла до стоматолога, він мені зробив рентген зуба. Це такий точковий рентген, знаєте, він так приставляється до зуба і робиться. А після цього він сказав, що треба мені видалити один із зубів, який був під коронкою. Я кажу, ну якщо треба, якщо це безпечно для дитини, робіть. І він це зробив. Щоб не було запалення ясен і, в принципі, не було запалення ротової порожнини. Зараз розповім. Всіх вагітних лякають походи до стоматолога. А я кажу, що це треба робити ще до вагітності, і в вагітність теж це треба робити, якщо є така необхідність. У мене така необхідність виникла. Це був кінець, якраз останній тиждень першого триместру. І я багато інформації про це читала, і хочу сказати, що і заспокоїти <laughs> вагітних, що зараз це вже цілком безпечно. Стоматологи вже знають, як робити, наприклад, анестезію, щоб видалити зуб, яку анестезію можна, коли її можна, спойлер, десь в другому триместрі. Ну, кінець першого вже і другий триместр – це саме безпечний період для лікування зубів, якщо є така потреба. Далі, рентген. Рентген, він точковий, він як фоторентген, це не той рентген, який був 30 років тому. Тому я про нього читала, і там іде точкове опромінення, і це опромінення десь приблизно таке саме, як ви пройдетесь по центру міста з кавою хвилин 30-40. І ви таку саму дозу опромінення отримуєте. Тому я думаю, що вам не варто боятись точкового рентгену зуба, і якщо треба видалять, а він мені сказав, треба видалять, тому що там вже сильне запалення, а запалення – це ворота інфекції, ротова порожнина, і може виникнути ускладнення, і мені б хотілося цього уникнути.